Привіт! Пропоную тобі поричати, як тато тигр та маленьке тигреня. Тигренятко мову вчить, і як тато тигр ричить «Рррррр». Тільки в тигра рик страшний, а в маленького смішний. Та повторює малюк знов і знов той самий звук. А зараз спробуй поричати самостійно. Спочатку, як маленьке тигреня, рррр, рррр, рррр. А потім, як великий тигр. Рррр, рррр, рррр. Уяви себе тигром та поричи. Рррр, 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 рррр. Молодчинка! Повторюй вправу самостійно.